Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В рамках проекту «Слово, що єднає» Софійським братством читаємо Євангеліє. Це Євангеліє від Матфея, 95 зачало. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, а знехтували більш важливе в законі – правосуддя, милість і віру. Це належало робити і тим не нехтувати. Вожді сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда проглинаєте. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішнє чаші і блюда, тоді як усередині вони сповнені здирства і неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу внутрішнє чаші й блюда, щоб була зовнішність їх чистою. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтеся побіленим гробницям, які зовні здаються гарними, всередині ж повні кісток мертвих і всілякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтесь людям праведними, всередині ж повні лицемірства і беззаконня». Амінь. І Богу нашому слава.